Стоїмо до кінця, ми незалежні, ми сильні, у нас все вийде. Головне, не забувайте, для чого це все. Ми всі за вас і не будемо надіятися, що ви за нас.
Незалежності, пошвидше перемогу.
Щоб вони цінили цю незалежність. Вибачте.
Яка ціна у цієї незалежності, яка тут платиться? Наскільки вона висока?
Висока. Є <clears throat> друзі, які загинули. Багатьох вже немає, їх не вернеш. Прапор України вже давно политий кров'ю. Він вже став справжнім прапором. Гімн також, бо є тисячі людей, які його там співали тисячу раз. І я в такому числі. Якщо Україна це все пройде, ці негаразди виживе, то в нас буде можливість відродитися, як фенікс з попелу.
Щоб держалися, ну, сили, щоб були. Перемоги над цією галімою. Вже достали всіх.
Миру і щоб кончилась війна. Саме більше хто тут, та тут всі так хочуть.
Перемоги. Це те, що я бажаю собі і всім українцям кожного дня на всі визначні свята і особливо, напевно, на День Незалежності. Перемоги і терпіння. Це те, що нам дуже знадобиться після перемоги. Після перемоги на нас очікує дуже важка робота, і до неї треба бути готовим. Тому перемоги, не розслаблятися, сил і терпіння.
Об'єднаності. Хлопці, всі прийдемо в армію, всі будемо тут. І солідарності. Ми з двадцять четвертого лютого дуже сильно розслабилися, дорогі мої українці.
Що не потрібно боятись російських загарбників. Якщо їм гарно дати по зубам, то вони нормально і скавчать, і тікають тоді від вас. І вони самі нас бояться. І вони.